Розкажіть про ваш досвід і про ваші больові точки із бронюванням, і що для вас міняється після вісімнадцятого травня?
І, напевно, би пішли оновлювати дані, якби оновлення даних не означало стовідсоткова бойова повістка. І, відповідно, люди просто звільняються, вони якраз ідуть працювати до тих, хто працює не по-білому.
Щоб підняти п'ятдесятивідсотковий поріг бронювання саме для агро, зважаючи...
Що, а чому, наприклад, агро краще, ніж ай ті, краще, там, ніж якісь інші галузі? Будуть багато компаній виступати е, за те, щоб ну, це саме зробити і для інших. То тут однозначно мають бути якісь критерії, що ти робиш для, для держави, для економіки. Да?
Тих, кого мобілізують, дуже часто це унікальні спеціалісти із дуже вузьким напрямом знань. Тут
Які ваші пропозиції по зміні існуючої процедури бронювання? І
Це питання не дуже ефективного використання ресурсу Т Ц К на місцях. Я б розглядала ще варіант економічного бронювання для того, щоб саме ключових людей зберегти, тому що саме ці ключові люди забезпечують ведення цього бізнесу, можливість його вести і можливість створювати додану вартість і платити ж ті податки для держави.
я пропоную, власне, і зараз перейти. Ви вже так акуратно про це анонсували, і ви, до речі, сказали про те, що от в плані навіть перекваліфікації жінок, що якщо ви хочете по білому і прозорому, то вам півтора роки. Хтось по сусідству може це і просто зразу посадити. Я неодноразово чув історію про те, що чим біліше і чим прозоріше ти працюєш в плані бронювання, тим більше ти страждаєш. Е, Ірина, якщо ви вже з мікрофоном, розкажіть про ваш досвід і про ваші больові точки із бронюванням, і що для вас міняється після вісімнадцятого травня?
А, насправді, давайте так, після вісімнадцятого травня нічого не змінилось. От то, що було сімнадцятого, з точки зору законодавства, то стало вісімнадцятого. Ну, от принципово всі розуміли, що треба піти оновити дані. Да, вісімнадцятого вийшов закон про те, що це зробити обов'язково. Окей, воно теж було обов'язково. Окей, санкції додаткові, зрозуміло. Але що, як відреагував ринок? Ринок відгуків, він просто провалився. От, наприклад, там статистика, двадцять третій рік, в середньому там двадцять відгуків на вакансію. Там кінець двадцять третього року сім-вісім відгуків, зараз два.
Середня. Він просто впав. І очікують, люди очікують, тому що вони не розуміють, що буде далі. А якщо ми говоримо про сам процес бронювання, я розумію, що законодавча вимога, всі повинні оновити дані. І, напевно, би пішли оновлювати дані, якби оновлення даних не означало стовідсоткова бойова повістка. Ну, от є процес бронювання, та? І зрозуміло, що якби люди розуміли, що вони звідти вийдуть, і потім вони будуть е, знову е, оповіщені, да, і потім вже з оновленими даними вони будуть призвані, це одна історія. А зараз це працює таким чином, що е, захід на оновлення даних дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків це означає бойова повістка. І відповідно е, люди просто звільняються, вони якраз ідуть працювати до тих, хто працює не по-білому. Ми, звичайно, подаємо відомості. Ще одна історія, і, напевно, це підтвердять всі колеги, що е, якби процес бронювання працював так, як він прописаний, це би зменшило оте напруження. Є законодавчі терміни, які мали би розглядатися відповідними органами. Наразі так не працює. Ми очікуємо списки по два-три місяці, які шукаємо як не в Генштабі, так в МінАПК, так в Мінекономіці. І це просто квести. У нас кол-центри. І ми розуміємо, що це питання організації роботи. Ну, ми дуже хочемо допомогти е, нашим відповідним органам будь-яким чином, можливо, не знаю, консультаціями, як налагодити процес бронювання. Можливо, їм просто допомога потрібна. Ми готові підключатися і допомагати, але щоби цей процес був дотриманий.
Дякую, Ірина. Віталій, підхопіть, будь ласка, естафету. Наскільки я розумію, ви дотичні до роботи організації, ви розумієте, що відбувається у владних кулуарах. Обговорювався такий момент навколо того, щоб підняти п'ятдесятивідсотковий поріг бронювання саме для агро, зважаючи на, ну, на важливість галузі, на те, що в ній дуже багато чоловіків працює. Е, залишили, по суті, статус-кво. Там, можливо, ви поділитесь інсайдами, чому, власне, вирішили залишити п'ятдесят відсотків і, ну, і взагалі ваш досвід, досвід компанії в плані бронювання.
Ну, знаєте, тут е, мова йде про те, що а чому, наприклад, агро краще, ніж ай ті, краще, там, ніж якісь інші галузі. Тобто є загальні критерії, якщо тільки ти одній, одному сектору економіки, наприклад, дозволиш більшу кількість працівників бронювати, автоматично це вплине на, ну, на роботу, тобто на, знаєте, на протести. Да? Так само будуть багато компаній виступати за те, щоб, ну, це саме зробити і для інших під-, компаній. Тобто, просто, наприклад, в нас ситуація, там, в нас на кожного працюючого спів-, співробітника в компанії ми в рік сплачуємо один мільйон триста тисяч гривень податків. Тобто це загально, якщо взяти всі податки, розділити на одного працюючого. Тобто однозначно критерії мають бути, знаєте, бо є компанії, які ледь-ледь дотягують до цих критеріїв, наприклад, і мають можливість бронювати. І говорити про те, що кому можна дозволити додаткове бронювання, то тут однозначно мають бути якісь критерії, що ти робиш для, для держави, для економіки, да, який твій внесок. Тому що, ну, там, знаєте, є там, наприклад, приклади великих підприємств в Україні, коли вони самі, ну, тому що, ну, використовуючи, наприклад, пільги, які є для агровиробників, вони кажуть, ну, ми платимо, наприклад, скільки там, скільки хочемо, да, умовно, там, хочемо мільйон гривень в місяць заплатили податки, хочемо три. Тобто немає, ну, вони самі, і, і, і при тому, що й мають вплив на, наприклад, місцеві влади, да, бо, бо від них залежать бюджети. Тому це також несправедливо є, і, і, і в такий спосіб вони, наприклад, можуть домовлятися, щоб їх взагалі не чіпали. Да? От, хоча можливість платити там, чи за обсягами, наприклад, прибутку, там ті компанії можуть бути значно вищі, більші, ніж UKRAVIT, да? А, але є, ну, ну, податкова несправедливість в тому числі. Тому тут такі, там, от коли говорили про економічне бронювання, да, то тут також от треба в першу чергу дивитись на оці показники економічні, скільки ти платиш, наприклад, до бюджету, да, і тоді ти можеш, можливо, кілька співробітників бронювати, кілька, це не вводити, що це там в відсотках, а можливо там квоту три-п'ять співробітників додатково, там, наприклад, на підприємство, там, чи десять, да? Але, але мають бути якісь конкретні економічні показники, за, за рахунок чого ти можеш отримати, тоді це буде справедливо, да? Що ти, наприклад, не те, що ти там, знаєте, коли обговорювали процеси, там, що давайте там будемо платити двадцять тисяч гривень військовий збір і можемо бронювати собі співробітників. Так це тоді знов викли-, обговорення ці в Верховній Раді йдуть. Але це може бути, я ж кажу, декілька співробітників ключових, але не так, що там ти можеш забронювати, наприклад, ну, великі підприємства завтра забронюють сто відсотків своїх співробітників за рахунок таких критеріїв, да, ну, таких можливостей. Тому Ну, треба захищати Україну в тому числі, да? Якщо не буде кому воювати, то фактично тоді про що буде, про що ми будемо говорити? У всіх проблеми будуть взагалі інші. Да? Ніхто не хоче опинитися під окупацією Рашки, наприклад, да? Ну, і, і тому треба знаходити якраз цей баланс. І, ну, якщо вже ці критерії введені, вони вже сприйняті, сприйняті е, спільнотою, да, то краще це не зачіпати. А економічні бронювання вводити виключно для таких е, окремих категорій, які можуть сказати, що дійсно, дивіться, ми там, ну, от найбільше податків платимо в перерахунку на людину, да, і, наприклад, за рахунок цього.
Окремих, окремих категорій.
Тоді це також буде сприйматися спільнотою, що це не якась там відкуп від мобілізації, а це просто там можливість добронювати декілька там, ну, дійсно дуже важливих співробітників.
Дякую, Віталій. Світлана, розкажіть, будь ласка, який ваш досвід бронювання і що би ви, можливо, би змінили в існуючій процедурі?
Я, по-перше, хочу подякувати пану Віталію за таку чітку позицію. І думаю, що кожен, хто сидить в залі, ми всі разом зараз працюємо на перемогу, робимо все можливе. І Астарта п'ять мільярдів сплатила податків, мільярд сто сорок на допомогу армії і в гуманітарних проєктах. Ми також допомагаємо, вже от місяць назад ми надали дев'яносто сім грантів ветеранам, членам їх сімей. Тобто ми робимо все для того, щоб всі разом, щоб наблизити перемогу, утримати економічний стан країни. І це головне завдання. Але при цьому треба чітко усвідомлювати, що у нас мають бути можливості завершити збиральну кампанію, у нас має бути можливість провести переробний сезон, і це насправді вимагає теж наших додаткових інструментів і дій, оскільки абсолютно точно зазначили колеги, тих, кого мобілізують, дуже часто це унікальні спеціалісти із дуже вузьким напрямом знань. Тут говорили про маслоекстракційний напрям. В цукрових заводах, повірте, давним-давно Україна не готує спеціалістів. Це тільки внутрішня підготовка, це наші школи підготовки внутрішніх технологів, лаборантів і так далі. Тому е, я думаю, що ми в багатьох питаннях за ці два роки стали набагато ближче в співпраці із владою. Ми стали набагато ближче в партнерстві між собою, як якщо раніше ми більше конкурували, здається, зараз ми більше набагато стали партнерами. Так як говорила пані Наталія, що точно треба готувати своїх працівників таким чином і студентів, щоб не було соромно перед компаніями-партнерами, в якому вони там рівні знань приходять. Ми обмінюємося і ми робимо загальну спільну справу.
Е, Складно говорити про сам відсоток, тому що саме з тих причин, про які я зазначила, що у нас є е, велика спільна мета і ми маємо спільно боронити країну, але е, те, що процедуру потрібно покращувати і потрібно пришвидшувати для того, щоб бізнес міг чітко планувати свою роботу, аграрії точно знають, що кожен день і кожна хвилина – це дуже дорогий ресурс для нас. Втрати одного спеціаліста – це дуже дорогий ресурс для нас. А в нас є подвійна задача – і забезпечувати і армію, і підтримувати людей, які на фронті. Я думаю, що багато компаній, які ми стовідсотково зберегли зарплату і підтримують сім'ї загиблих, допомагаючи фінансово. Ми також відкриваємо, я до цього там запрошую долучатися інші компанії, центри життєстійкості в своїх громадах, де отримують ветерани, їх сім'ї, інші категорії, психосоціальну реабілітацію, допомогу в отриманні коштів на розвиток власної справи, допомогу в освіті. Тобто це, ну, насправді бронювання – це невелика частина тієї великої справи, яка є нашим обов'язком спільно. Те, що там е, не до кінця відлагоджені процеси, абсолютно погоджуюсь з пані Іриною. Е, те, що втрачаються списки, не завжди ми можемо контролювати, закінчується бронюванням, і для того, щоб забронювати наступні списки, проходить іноді місяць, і це завжди ризик, ми не можемо спланувати. Е, в цьому напряму нам потрібно більше співпрацювати з державою. Ось, е, час показує, що ця співпраця все покращується, покращується. Це особисто наш досвід, досвід роботи з Міністерством соціальної політики, з Міністерством ветеранів, з Міністерством економіки. Нам в цьому теж треба об'єднуватися як великим виробникам і долучати до цього і фермерів.
Світлана, чи правильно я розумію, що у вас є пропозиція змінити підходи до бронювання в, в плані сезонності агро?
Однозначно, я про це і говорю, що нам потрібно завершити збиральну кампанію і нам потрібно зробити переробний сезон. І це дуже важливо. І там є критичні спеціальності, критичні спеціалісти, які точно не замінимо ні студентом, ні залученням золотим фондом пенсіонером.
Ну, але ж я розумію, що це трошки інший сезон. Наприклад, сезон цукроваріння, він починається з вересня, зараз, можливо, почнеться з кінця серпня. Там е, сезон е, рослинництва, ну це зовсім інша історія. Чи у вас є пропозиція, умовно кажучи, по рослинництву давайте ми от е, ось такий-то період, по переробці ось такий?
Я думаю, що це потрібно все обговорювати з кожною компанією окремо і виходити з пропозицією про відтермінування тих критично важливих спеціальностей і професіоналів для агросфери.
Дякую. Наталя, які ваші пропозиції по зміні існуючої процедури бронювання і взагалі які больові точки зараз ви відчуваєте?
Я долучусь до того, що сказали колеги, і трошки підсумую. Ем, говорили про оновлення даних. Зрозуміла процедура, зрозуміла, що має бути електронний резерв, електронний список військовозобов'язаних. Тут питання виконання. Близько двадцяти відсотків кейсів, що люди йдуть, оновлюють дані, але цих даних нема в системі. Відповідно, ти не можеш забронювати працівника. Якщо ми говоримо про саму процедуру бронювання, вона описана і задумана досить добре для бізнесу, але вона не працює по строкам. Тобто також губляться списки і треба докладати дуже багато адміністративного ресурсу для того, щоб твій список пройшов по всім цим етапам. Тобто тут прохання виконувати ті зобов'язання, які на себе взяла держава з точки зору процедури бронювання. І останні зміни законодавства, п'ятсот шістдесята постанова, яка трошки протирічить сімдесят шостій постанові про бронювання, згідно якої рішення про відстрочку по бронюванню надає комісія в складі Т Ц К і військових адміністрацій вже по наявному бронюванню від Мінекономіки. В чому тут колізія? В тому, що ці люди, які подали, які вже отримали бронювання від Мінекономіки, вони пройшли перевірку профільним міністерством, Міністерством оборони і Міністерством економіки. І далі, згідно цієї п'ятсот шістдесятої постанови, це рішення має підтвердити Т Ц К. Тобто тут є юридична колізія. Вищестоящий орган, він затвердив вже бронювання. Це з одного боку. З іншого боку, давайте уявимо, якщо зараз Т Ц К, які, які відповідають за мобілізацію, будуть створювати ці комісії і вивчати знову ж таки ці документи. Скільки це займе їхнього часу? І їх задача вивчати ці документи, чи їх задача займатися мобілізацією? Тобто це не, не, не тільки питання колізії, це питання не дуже ефективного використання ресурсу Т Ц К на місцях. Ем, які могли бути пропозиції щодо зміни поточної, поточної процедури? Щодо відсотку, о, я вважаю, що це нормальний, оптимальний відсоток, враховуючи, що в країні е, війна. І якась частина людей е, в будь-якому випадку вона має поповнювати ряди Зе Се У. Але ж з іншого боку, як сказала Світлана, компанії не тільки роблять бізнес і сплачують податки. Компанія KERNEL за двадцять третій рік сплатила чотири і три мільйони гривень податків, це на одну людину більше чотирьохсот тисяч гривень. Допомагаємо Зе Се У. Допомога KERNEL два з половиною мільярда гривень. Для того, щоб це робити і вистоювати в цій ситуації, для цього потрібні люди. Тому, можливо, подивитися державі на ті е, На ті категорії військовозобов'язаних, які взагалі не сплачують податки. Тобто йде мова, говоримо про економічне бронювання від якоїсь суми. Можливо, тут ця позиція може викликати різні політичні думки, від якої суми і так далі. Можливо, подиви-, зробити якийсь мінімум, податок, коли людина спрацює, створює додану вартість і з її роботи сплачує роботодавець хоч якийсь податок. Позиція яка? Щоб кожен вкладав свій вклад в перемогу. Тому що я думаю, що є велика частина людей, які взагалі не сплачують ніякі податки. Плюс, коли ми збільшуємо штрафи за ведення військового обліку, і люди звільняються через те, що вони працюють офіційно і не готові ризикувати, то ми збільшуємо пласт людей, які будуть працювати неофіційно. І знову ж таки зменшуємо оподаткування для країни. Тобто в будь-якому випадку подивитися на норму з точки зору податків, тому що країні зараз вкрай потрібні гроші. І ця, і така ініціатива, вона може виконати і першу, і перше питання, і друге питання. Тому я б розглядала ще варіант економічного бронювання або з якоюсь мінімальною ставкою податку, або в плюс, як говорив колега, з точки зору окремий якийсь відсоток чи кількість на компанію від якоїсь суми. Тобто для того, щоб саме ключових людей зберегти, тому що саме ці ключові люди забезпечують ведення цього бізнесу, можливість його вести і можливість створювати додану вартість і платити ж ті податки для держави.
Дякую, Наталя. Колеги, пропоную по одній хвилині коротке резюме зробити. І хотілося б, щоб ви зачепили також, яким ви бачите майбутнє кадрове вашої компанії, зважаючи на, на те, що ми у війні знаходимося, на відтік е, населення з країни, на повернення ветеранів, ну і інші фактори.
Як ініціатива щодо, наприклад, бронювання, це якби, якби підняти термін на один рік, да, щоб було бронювання. Не на півроку, як зараз дається, да, один рік, воно б також зняло багато проблем, тому що зараз дійсно постійно треба займатися, тільки там готуєш списки, шукаєш старі списки, там, да, у нас також от з військкоматом, це Т Ц К, там, наприклад, пройшли, пройшли весь процес, а Т Ц К потім три тижні тримали ці списки е, людей, тому що, ну, в них не вистачає співробітників, щоб ці списки також обробляти, щоб видати, і ми не могли, наприклад, наступних людей подати на бронювання. Тобто тут, ну, в ідеалі це зробити один рік. Стосовно того, знаєте, бізнес, ну, взагалі, яка б ситуація не була, завжди адаптується. Да? Ну, особливо це легше робити великим компаніям. Ми завжди знайдемо можливість. Там зараз всі запустять корпоративні університети, точно будуть готувати кадровий резерв, підтягувати студентів, брати пенсіонерів. Для пенсіонерів це взагалі зараз золоті часи Ви знаєте, якщо раніше, наприклад, шістдесятирічний та приходить на роботу, п'ятдесят дев'ять років вже так, ну, наші, ну, після п'ятдесяти вже так не дуже дивились. Зараз welcome, вже всі там раді приймати таких людей, тому це також, ну, велика можливість для таких людей зараз реалізовуватись, отримати зарплату і покращити свою пенсію в майбутньому. Тому це буде також основним посилом зараз. Приведи друга п'ятдесят п'ять плюс, наприклад, да, <laughs> отримай бонус компанії. Ну, тому це, це також буде, ну, ініціатива, якою будуть зараз, ну, і, і всі, всі вже цим займаються, тому давайте, ну, об'єктивно, да, що це, це також буде кадровий резерв, який будуть залучати зараз багато підприємств. Тому основне, бажаю всім, щоб була якнайшвидше наша перемога, а все решта, там, ветеранів працевлаштуємо, адаптуємо і студентів приймемо, піднімемо зарплати, щоб так, щоб люди хотіли тут працювати. Там, да, ну, у нас середня зарплата і так зараз більше тисячі євро на людину, тому це означає, що є потенціал там брати людей і не відпускати їх кудись. Дякую.
Дякую, Віталій. Ірина.
Яке ми бачимо майбутнє, дуже хотілося би сказати, що мирне. І е, на чому будемо фокусуватися? На навчанні, на розвитку. Е, будемо продовжувати розвиватись в професії і розвивати колег, і так само розвивати ринок, і продовжувати забезпечувати стабільність сплату податків і допомагати державі. Дякую.
Світлана.
Я дуже вдячна своєму керівнику Віктору Петровичу, який, виховуючи своїх керівників, топ-менеджерів, завжди говорить, що ейч ар – це кожен керівник Астарти. Тому е, кожен із нас, тут сидячих керівників, розуміє, що справа е, зрощення, утримання мотивації людей, тих, які зараз є в Україні, це наша спільна справа. чотири цілих дві десятих мільйони людей мають прихисток за кордоном, і наша задача утримати тих, хто зараз знаходиться в Україні, і займатися їх розвитком, звертати увагу на їх здоров'я. В нашій компанії величезний проєкт «Незламні здоров'я», ми чекапи і робимо профілактику для того, щоб люди могли фізично і ментально пройти цей шлях достойно. Тому бажаю всім сили, наснаги і е, наш найбільший ресурс, наш найбільший капітал людей е, утримати і дати їм можливість робити свою справу достойно, як ми це робили завжди українці.
Дякую. Наталя, фіналізуйте нашу панель.
Дякую. Знаєте, зараз по-різному говорять з точки зору питання адаптації ветерана, хто має адаптовуватися, ветеран чи суспільство. І мені здається, що ми всі разом маємо не адаптовуватися, а створювати нове суспільство і для ветеранів, і для людей з інвалідністю, і для інших форм інклюзії.
Я не хочу говорити про майбутнє, я хочу говорити про теперішнє, щоб наближати це майбутнє. Тобто ми щоранку маємо вставати і думати, що я сьогодні можу зробити. Тобто ніхто за нас це не зробить. І бізнес все не зробить, і держава все не зробить. Ми маємо робити це самі. І лише тоді, коли ми щодня будемо вставати і задавати собі питання, що я можу зробити сьогодні. І коли кожен це буде говорити і робити, тоді ми точно наближимо нашу перемогу. Дякую.